Топ п'ять найдорожчих автомобілів в обслуговуванні. На першому місці я поставив би це Mercedes. Сам конструктив автомобіля, він дуже складний, тобто дуже багато різних деталей, датчиків. Це все коштує грошей. Це всього багато. Деякі, деякі запчастини є тільки в оригіналі. Тому навіть планове Т О, наприклад, взяти якийсь V-образний двигун Mercedes, якщо ми візьмемо, що це дізель буде, то це може вилізти тільки Т О в нормальну таку копійку. Обслужити, наприклад, V-образний дизельний Mercedes з хорошими розходними матеріалами, це десь десятка мінімум, це іменно мінімум. Якщо це все зробити на оригіналі, то умножте, це ще більше буде. То найдорожче це, я рахую, Mercedes, тому що багато питань по підвісці, по пневмі, багато питань по електриці, багато питань з часом по ходовій, тобто є, є, є куди вкладати гроші. На другому місці я поставив марку B M W. Як по мені, вона не така, не така геморойна в плані е, обслуговування, як Mercedes, трошки там попроще все зроблено, і з електронікою трошки там по, поменше геморою. Але все одно розходні матеріали і запчастини, якщо ми беремо оригінал чи гарний аналог, він буде коштувати дорого. На третьому місці я б поставив би марку Porsche. Е, їх хоча і не так багато, але обслужити Porsche також влітить вам в копієчку. Чому? Тому що, як, тому що багато фільтрів, е, да не багато, а в основному розходники для Т О вони є тільки в оригіналі. Е, гальмівні колодки можуть коштувати приблизно під двадцять тисяч гривень, і це нормально для Porsche. Коли у вас Cayenne і ви вирішили поміняти колодки, і вони є тільки за двадцять тисяч комплекту, це нормально для, для Porsche. Да, немає аналогів, хочеш міняти колодки, двадцять тисяч заплати за комплект оригінальних колодок, постав їх далі. Тобто двадцять тисяч поміняти колодки, це тільки самі колодки, а ще ми тоді додамо диски, то я думаю, це буде космос. На четвертому місці я б поставив би марку Infiniti. Не всі моделі, а от, наприклад, візьмемо модель Q сімдесят гібридну, там, де на сорока тисячах міль у вас може приїхати щеплення. Щеплення коштує приблизно сто плюс, це диск, корзина, вижимний, тобто ця вижимна муфта плюс робота, щоб його поміняти, треба зняти мотор з коробкою, розділити це все і поміняти. Така ж історія на к'ю ікс шістдесят, трохи із-за прорахунків інженерів, трохи ця машина малоресурсна і по ходовій частині, ну і от таких мілочах, от навіть як вже це щеплення. Тому на четвертому місці я поставив марку Infiniti, а на п'ятому місці я поставив би авто, яке старше п'ятнадцяти років. Тому що коли ви покупаєте авто, якому більше, ніж п'ятнадцять років, він буде дорогий в обслуговуванні. Ресурс деталей. Мало хто на автомобілях, яким там десять плюс років, чи навіть уже там після семи років, ставить хороші запчастини. Зазвичай на них ставлять те, що або подешевше, або те, що є. Тому ми розуміємо, більше пробіг, те, що поставили е, поганої якості, воно приїхало вже, а ще приїхало те, що вже має приїхати. Тому от на п'ятому місці я поставлю машини, які старше п'ятнадцяти років. От вони будуть дорогі в обслуговуванні.